Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. І в цьому відео хочу продовжити огляд турніру Staufer Open, який зараз проходить у Німеччині. На даний момент це, мабуть, найсильніший турнір, який у нас є в шахах на початку 26-го року. І в ньому приймає участь декілька гросмейстерів, в тому числі, наприклад, Пен Лімін, який раніше представляв Україну, але зараз грає за Швейцарію. Його партію ми теж подивимось, і також хочу показати на початку партію між двома майстрами, майстер ФІДЕ за білих та міжнародний майстер за чорних. Для мене обидва невідомі, але тут чорні провели майже ідеальну партію, вона мені дуже сподобалась. Також буде доволі красива у нас фінальна позиція, тому давайте цю партію теж розглянемо. Отже, кінь F3 грають білі, і після d5, e3, c5 виникає. В принципі, доволі спокійна позиція. От мені сподобався план за чорних, він не обов'язковий, але він теж доволі сильний, F6. І в чому ідея? Ідея, звісно, в тому, щоб провести Е5, якщо якось там по типу слон B2 зіграють білі. Але білі проти цього плану і грають D4, захоплюють центр, а чорні просто продовжують розвиток фігур і все одно навіть в цій позиції, навіть після d4 білих, проводять Е5. Отже, де є слон G4, тут довга така дуже була гостра боротьба. До речі, білі поки що дуже швидко грають, чорні вже ми бачимо, що втратили більше 10 хвилин, отже, мабуть, грали самі, але при цьому дуже сильно. Отже, ДЦ. Рокіровка, білі все ще швидко грають. Далі кінь C3, теж логічний хід. Тура C8, тура Е1, і отут, я так розумію, що вже вперше у нас замислились білі, і варто було просто з'їсти БЦ. Давайте подивимось по базі, чи були тут партії у нас. У базі майстрів немає жодної партії, як не дивно, хоча 12-й хід, по базі Лічеса також. Ну, БЦ насправді дуже логічний хід, мабуть, найбільш очевидний. Просто з'їдаємо пішака. І далі, ну, різні плани у білих тут. Варто дивитися ще на те, що чорні зроблять, наприклад, тура B1 буде логічним ходом. Ну, також багато є ідей, там кінь Е4 можна зіграти, тобто вибір є. Але як мінімум білі відіграють пішака. Зараз у чорних зайвий пішак. Тура Е1 доволі ризикований хід, і поки що лишається зайвий пішак у чорних, але розвиток фігур у білих ми бачимо, що дуже гарний, і, крім того, два слони. Отже, продовжується дуже гостра боротьба. Насправді тут і білі, і чорні грають класно, хоча й самі вже, але тим не менш класна, сильна гра.
У чорних залишається зайвий пішак по лінії А, і відразу скажу, що він в майбутньому якраз вирішить долю партії. Ну, у білих лишається теж повна компенсація. Дуже сильні слони обидва, особливо білопольний, який без опонента, але пішак є пішак, як то кажуть. І отут, скажімо так, не обов'язкова тактика, ну, білі вже вирішили підкрутити і грати на перемогу. Якщо подивитись по комп'ютеру, то варто було просто відійти слонем на b7 або тура f5 зіграти. Ну, просто якимось чином не віддати слона. Декілька було гарних ходів. Ну, можливо, не подобався такий варіант на тура d5, тура f5, точніше, тура d5 і потім тура e4, але не все так просто. Давайте варіант продовжимо. Тура h5, шах, і далі тура 7. І наприкінці варіанта тура і пішак за двох коней у чорних, ну, позиція майже рівна, мінімальна перевага у чорних, але, по суті, рівновага майже повна. Так варто було зіграти, але не обов'язково, скажімо так, тактика, кінь f6, і далі ще тура f5. Насправді тут варто було вже піти до кінця, якщо подивитись по комп'ютеру, то варто було зіграти саме тура f6. Єдиний хід, який давав білим насправді гарну гру. Ну, в чому ідея цього ходу? Давайте подивимось на кінь f6, буде слон f6 шах, король h7, слон d8, тура d8 і ще тура a7 в кінці варіанту. Ну і тепер, якщо подивитись за матеріалом, то у чорних залишається кінь за двох пішаків, ну і лише один пішак залишився, його, я думаю, що білі якось там зможуть поміняти. Ну, позиція, ну, по суті, рівна. Отже, тура f6 класний був хід. Єдине, що варто зауважити, що чорні можуть не з'їдати цю туру, принаймні відразу, і є різні варіанти, наприклад, кінь 6 на e5. Але все одно після тура f4 білих гарна компенсація. Отже, варто було сюди піти, якщо вже жертвують білі на f6, якщо вирішили це робити. Тура f5 дуже повільний хід. Так, на h5 пішак втрачається у чорних, але при цьому залишається зайва фігура. І, що дуже важливо, залишається сильний пішак на а5. Ну і тут вже, по суті, йде стадія реалізації. От зараз в цій позиції ми бачимо, що цілих три фігури за туру. Так, ще два пішаки у білих, але пішаки поки доволі далеко, окрім, мабуть, пішака h4, і нікуди вони не проходять. У білих же є суттєвий козир пішак по лінії А. От якщо пішака з А5 прибрати, то позиція буде, я думаю, приблизно рівною. Три фігури проти тури і трьох пішаків навряд чи виграють. Ну а так, пішак суттєвий козир, і він біжить уперед, і майже нічого з цим зробити білі не можуть. При найкращій грі чорних ця позиція вже виграна. Ну, тут ще білі помилили, зіграли король c2, ну комп'ютер радить тура А2, тура А2, звісно, що не працює. Тура А2 такий останній шанс, ну, ця позиція, в принципі, для рівня міжнародного майстра доволі легко виграна.
Поступово з'їдаємо пішаки, навіть в якийсь момент можемо віддати коня за декількох пішаків і потім ставимо мат конем і слоном. Я думаю, що навіть не знадобиться віддавати фігуру за пішаків. Ну а король c2 логічний хід по-людськи, щоб спробувати не віддавати туру. Не хотілося б це робити, але проблема в тому, що знаходиться хід кінь 5, перекриваємо лінію А, ну і далі слон на 3. Красива жертва, на короля 3 проводимо ферзя, ну а на короля 1, чому я якраз я казав про фінал класний, красивий, буде кінь b3 мат. Мат трьома легкими фігурами при участі пішака, хоча навіть якщо пішака прибрати, все одно у нас буде мат. Така доволі неочікувана фінальна позиція. Ну, дуже класна гра від чорних і такий цікавий варіант F6 E5 теж можете собі взяти на озброєння. І друга партія якраз у нас буде партія Пен Ліміне, який грав білими проти майстра Фіде, клас у суперників різний, і якраз в цій партії клас сказався, тим більше білий колір теж дає перевагу. Все-таки для сильного гравця особливо. Хоча по дебюту нічого суттєвого Пен Лімін не отримав, просто подвійне фіанкетто зробив, позиція тут рівна. Ну, знову ж таки, тут є своя, я так розумію, що теорія, цей варіант не граю. Ну, кінь на b4 теж так чорні можуть собі дозволити грати. Позиція довгий час залишалась, до речі, приблизно рівною. Отже, тут поки обидва суперники діяли доволі точно. Але, як я казав раніше, клас сказався, хоча в певний момент навіть у чорних була перевага. Ну, тут позиція лишається рівною. І отут слон А1. Ну, я так розумію, що хотів перемогти Пен Лімін, і саме тому, коли граєш на перемогу, іноді доводиться робити доволі ризиковані ходи. Далі кінь Е4. І тут доволі сильно інший кінь заходить теж на Е4, доводиться його з'їдати, інакше втрачається слон. Ферзь Е7, слон d4. Ну, тут варто було слон Е5 шах все-таки зіграти, не віддавати свого сильного чорнопольного слона. І вже тут суперник Пен Ліміна, як то кажуть, трошки посипався, у нього вже не вистачає двох пішаків. Ну і позиція, звісно, що на користь білих. Одного пішака чорні відіграли, але двох не вдається. Ну і тут ще тура b1 теж далеко не обов'язковий хід, варто було зіграти тура b2, не давати захопити лінію Б білим, принаймні так легко. Тура b1 просто з'їдаємо турою, і тут насправді дуже дивне рішення, не знаю, ну, як мені здається, тут дуже хочеться з'їсти саме турою. Ну, я розумію, в чому ідея ферзь b7.
Захищаємо пішака таким чином ще й на полі d5. Але варто було зіграти саме тура b7, не боятись цього ходу ферзь d5. Далі підходимо королем. Ну і у білих залишається суттєва ініціатива і атака на слабкий пункт f7. Також пішак на 4 теж у чорних дуже швидко тут втрачається. Позиція у чорних дуже-дуже важка. Ферзь b7 теж залишає перевагу за білими, але вже меншу. Тура f8 сильний хід і далі ферзь a3. Проблема в тому, що пішак на 3 втратився. Ну і позиція тут була насправді вже близька до рівної. Зараз по комп'ютеру оцінка нулі. Але два пішаки у чорних, точніше у білих, все ще є. Ну, одного з пішаків чорні відіграли, навіть пройшли в еншпіль. Ну, це еншпіль, якщо пробрати тури обидві, то у нас буде нічия доволі легка, але білі цю туру свою міняти не планують, принаймні відразу. Можливо, в майбутньому, але зараз точно ні. Тура d8, тут ніхто не міняється. Ну, от якщо, давайте знову ж покажу, якщо ми з'їдаємо на d8, ну, це, в принципі, ну, майже елементарна нічия за чорних. Тут, в принципі, якщо нічого не зівнути, то нічия з доволі великим запасом. А саме тому дуже важливо в таких позиціях, де різнопольні слони, зберегти свою туру. Ну і тут вже почались помилки. Насправді, вже в цій позиції десь була загроза ходу Е5, варто було піти F6. Тоді хоча б Е5 відразу не працювало. Ну, а після тура d7 вже Е5. Дуже-дуже неприємно для чорних. І втрачається пішак на полі d6. Так, може здаватися, що пішак здвоєний, але він зайвий, що теж дуже і дуже важливо. Ну і тут, насправді, в цій позиції вже білі легко перемагають. Тут єдиними ходами чорні не програли відразу, але все одно оцінка плюс 7, позиція все одно не тримається. Ну, план у білих один з багатьох, ну, точніше, один з найбільш сильних, так скажу навіть, підійти просто королем максимально близько. Далі перейшли в туровий еншпіль вони. Ну, чому так? Тому що якщо не з'їсти слона, то слон c8. Хочуть білі зіграти, тому доводиться його з'їдати, слона. І далі туровий еншпіль. Ну, тут так, варто розуміти, що вже позиція безнадійна, як не зіграй, там пішак на h4 підвисає, d8 ферзь загрожує, просто два пішаки зайвих у білих. Ну, король d7, так, можливо, трошки краще, але, ну, в принципі, може бути той же ефект. Комп'ютер радить король d4, я б зіграв тура h7, не бачу проблем з цим варіантом, просто міняємось. Ну і спокійно виграємо пішаковий еншпіль, тобто тут, ну, дуже легкий план, ми поступово з'їдаємо пішака на полі f5, ну, покажу приблизну лінію.
Просто пішака на F5 з'їдаємо і далі без проблем два зайвих пішаки виграють. Ну, тобто, в принципі, вже позиція не трималася. Тура d7, тому не знаю, чому комп'ютер пише, що це помилка від чорних. Вже в них позиція безнадійна, або ферзь проходить, або доводиться міняти туру. Король d7, насправді, як ви бачите, теж після тура h7 програє. Ну і король d4 теж можна, тура h7, як на мене, набагато простіше, щоб нарахувати варіанти. Ну тут так, от можливо, ідея король d6, єдине, що так варто зауважити, от можливо, це був останній шанс, так, я зрозумів, чому така оцінка, тому що зараз, якщо з'їсти, буде пат. Оце ще можна було чорним зробити, і тут, в принципі, білим таки доведеться грати позицію при турі своїй, так, король d4, наприклад, далі король e5, там тура h4 хочемо з'їсти, ну теж виграно, але хоча б не міняємо туру. За чорних це вже досягнення доволі суттєво. Так, король d6 класна тактична ідея, тобто, в принципі, ще ну, мікрошанси залишалися. Ну, а тура d7 тут вже ніякого пату немає. Ну, далі, да, ця позиція елементарно виграється приблизно так, як я показував раніше, тобто ми пішака на f5 з'їдаємо, і далі вже два зайвих пішаки виграють доволі легко. Ну що ж, в принципі, класна перемога, що в цій партії від Бенліміна, що в минулій партії від індійського гросмейстера мастера, але ту партію він провів на високому рівні. І, в принципі, ми бачимо, що все одно лідери у нас поступово підіймаються. Бенлімін після поразки в минулому турі зміг перемогти в шостому. Ну і вже завершився навіть сьомий тур, ми його розглянемо в наступному відео, і турнір добігає свого кінця. Отже, скоро вже буде ясно, хто переміг. І в майбутньому чекаємо на більш сильні турніри, в яких будуть грати вже топові гросмейстери з рейтингом 2700 і вище.